Всім привіт! Сьогодні запустилась подія масового призиву. Зроблю коротеньке відео по відкриттю. Тут у нас потрібно 3,5 тисячі очок. Я думав, буде набагато більше, тисяч 6 зроблять, але це, в принципі, непогано. Можна забрати, у мене якраз ресурсів хватить. Є трошки сакралів, войди. Зеленю, якщо що доб'ю. Можливо, навіть якщо щось дропнеться в ці дні, то заберу і легендарні уламки. Я десь рахував, у мене зараз є на приблизно 5 тисяч якраз разом, якщо всю зелень відкрити. Так. По бажаннях я собі виставив Каймера, Деліану. Вона мені якраз на Мікаге потрібна. Так. Тут, напевне, Акентума. А от Леге навіть не знаю. Венера може й пригодиться. У мене, до речі, тут як його, Комідус чи де цей? Ага, так, є він. Пара для неї. Не дуже б хотілося, але якщо дропнеться, то дропнеться. На початку вона непогана, на лейті вже вона мені не знадобиться, а на початку досить непогана. Тут також Каймер Деліана. О, так, спочатку три штучки. Сакралів, <clears throat> надіюсь, Лего отримати. В мене вже там 12 відкрито. Так що буде йти компенсація плюс 8%. Так що може щось і впаде. Так, <clears throat> десяточки. Вір. Так, без іксів не дуже. Навіть епіки не падають. Мерука. Ну і все. Нічого цікавого. Погнали тут. Ай. Сіру забув. Так, продати.
Я зазвичай навіть не дивлюсь, щоб не було шкода, що щось продав. Так. Тут навіть епіків давно, напевно, не було. Може, щось і випаде. По вайдам ще не рахував. Відкрити, думаю, більше сотні вже. Войд легше не було. Здається, тут навіть епіка не буде. О! Та грьобана херня. Яке ж це гімно. Перша войд і така хернова. Верховна Етель. Краще б Венера впала. Так, два штуки тепер можна буде рахувати. Це 23. Так, і погнали сакрали. Дерево. Так, хоча б Деляну треба отримати. Давай, під X25. Сачі. І ще один. X25 не спрацював. Та, блін. Ця реклама вже задовбала. Що тут так? Є ще легкнига. Тут залишилось 200 штук відкрити. Ну, я думаю, може щось ще впаде з КБшки сьогодні. А ні, то буду добивати зеленью. Так. Дуже гарні рекомендації. Прям топчик. Буде захищати в мене склад. А така гарна, така гарна.
Дію заморозки. Тепер у всіх ворогів. Заморозка. Хрінь, короче. Так, тепер трошки відкрию на аккаунті Душніли, тут небагато. Але з його вдачею може щось і випаде. Хай там вже сам буде собі добивати, якщо що. Нічого. Синька. Ой, фіолетовий. У нього недавно сульфаріон випав. Щось навіть на епіків не розщедрюється. Так. Також без епіків. Так, і сакральчик. Червоний сказав не чіпати. Так, ну, нічого цікавого також не випало. Так, тоді дякую всім за перегляди. Всім па-па.